Прийшов на мітинг – залік. У Дніпропетровську на антифашистський мітинг зігнали студентів, вчителів і школярів. Всього в місті відбулося аж вісім акцій проти неофашизму і загалом зібралося чи не тридцять тисяч учасників. Про те, чому прийшли мітингувальники, говорити відмовилися. Втім, громадські активісти переконують, людей звозили організовано на автобусах у робочий або ж навчальний час. Просто неба в задуху і спеку багатьом ставало зле. Камера вікон зафіксувала, як після мітингу студенти відмічалися у викладачів.
Великой Победы.
Организации партии регионов Наталья.
И мы сегодня с вами здесь все собрались для того, чтобы еще раз заявить: нет неофашизму в Украине. Количество участников на данный момент сегодня более тридцати тысяч жителей нашей области.
Єдине, що я бачу, що людей не по своїй волі просто зігнали, дітей зігнали, вчителів зігнали, вони всі бояться, всі дрожать. Нікому сказали, що ніхто не має права говорити, звідки вони, а поруч, позаду, поки ви знімаєте інтерв'ю, їм погрожують кулаками, не дай бо ти ще щось скажеш.